Пенсійний фонд хоче сказати тим, що пенсія має складатися з двох частин. Перша частина – це має бути гарантована частина, яка буде виплачуватись із державного бюджету, там приблизно у розмірі там, до 2000 гривень. І друга частина пенсії – це вже та пенсія, соціальна пенсія, на яку ви розраховуєте, що ви заслужили. Тобто це воно буде нараховуватись в балах.
Це називається пенсійні бали.
Пенсійні бали. Так. Тобто, і там ці пенсійні бали будуть вважатися за дуже складною формулою. Частина цієї формули буде визначатися Кабінетом міністрів, якийсь коефіцієнт, який Кабінет міністрів буде визначати, такий він буде чи не, чи більший, чи менший, в залежності від фінансових можливостей держави. А другий вже буде визначатися від того стажу і заробітної плати, яка людина напрацювала за життя. Тому, допустимо, там в середньому там, 40 років стажу людина там нарахувала, там в середньому будемо вважати, що там один рік стажу, там це, допустимо, там один бал. І це, виходить, 40 балів він назбирає за 40 років стажу, в середньому там у нього заробітна плата була середня до середньої зарплати по Україні, тобто ідеальний коефіцієнт, якби зараз це була б одиниця, це було б 40 балів. Чим більше заробітна плата, то ми так рахували, тим був би цей бал був би у більшому еквіваленті. І, наприклад, середній пенсіонер 40 балів, це, наприклад, ми порахували там 4 тисячі гривень. Якщо там цей коефіцієнт Кабінет міністрів визначить там плюс-мінус доцільним, то тобто пенсіонер може розраховувати на 6 тисяч гривень пенсії орієнтовно. Ну, ще раз кажу, це тільки законопроект. На цей законопроект, якщо він дійде до Верховної Ради хоча б в першому читанні, він має пройти певну низку всіх комісій, тому що цей законопроект має вкластися дуже велика кількість грошей.